Салют.
Вітаю.
Місіс Марлоу?
Я Гарпер.
Заходьте.
Цей дім справді розкішний.
Ви сама будете чи...
Даруйте?
Місіс Марлоу?
Ні.
Яблуко із саду?
Так, дуже смачне.
Ні-ні-ні, ні, це ви дарма. Заборонений плід.
Боже, вибачте, я.
Жартую. Вас щось терзає.
Більше схоже на.
Прокляття?
Так. Дещо сталося. Мій чоловік пішов на балкон на горішньому поверсі і скинувся звідти.
Певно, шкодуєте, що довели його.
Що? Я не доводила його.
Цілком можливо, що якби ви дали йому шанс вибачитись, він досі був би живий.
Що? Мене переслідував якийсь чоловік з лісу. Стежив за мною.
Чому так вважаєте?
Я бачила його двічі.
Двічі? А він вас хоч раз бачив? Зіграємо в гру. Ти ховайся, я шукаю. Певно, вас страшенно мучить провина.
Не підходь. Навіщо ти це робиш? Що ти таке?
Чоловіки, дивіться в озвученні від групи «Водне Рило» і долучайтеся до нас у Телеграмі.